Ощадбанк, на жаль, списує по 100 гривень з карток пенсіонерів без їхнього дозволу. Є скарги вже від людей. В державній фінустанові назвали причину і відповіли на претензію клієнта. Давайте зараз розглянемо ось цей випадок, щоб якщо у вас таке сталося, щоб ви розуміли, що відбувається. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Стало відомо, що взагалі за що Ощадбанк може списати кошти з карток без відома клієнтів. Більш того, з'ясувалося, коли за перевірку стану рахунку з людини знімають 3 гривні. Так, просто перевірив стан рахунку, зняло 3 гривні. Дивіться, один із клієнтів, Сергій Попов, залишив скаргу на роботу банку в соціальній мережі Facebook. Він заявив, що кошти з його картки було списано без його відома. Хочу зацитувати, що написав чоловік. Ощадбанк – найнеприємніший банк, знімає по 100 гривень пенсіонерів. Просто так, отримати баланс на карті, якщо хочеш, бере за це 3 гривні. Ось таке написав чоловік. Йому відповіли. Співробітник Ощадбанку відповів на його звернення. Він уточнив, що перша перевірка рахунку не сплачується, а ось наступні за них доведеться сплатити по 3 гривні. Дивно якось, якщо чесно. А ось щодо списання 100 гривень, то відбулося це через те, що клієнт довго не користувався рахунком. Тобто, наскільки я розумію, що багато з тих людей, які не користувалися рахунком, наприклад, були десь, можливо, за кордоном, чи, можливо, просто не користувалися карткою, можливо, хтось там щось не поміняв, чи ще щось загубив і так далі. Я не знаю всі ці нюанси, але основне залишається те, що якщо людина не користувалася довго, за це в неї знімуть, просто, просто так знімуть 100 гривень. Також написали, що просто так банк не списує кошти, і у тарифах є комісія з обслуговування рахунку якраз 100 гривень в місяць, коли клієнт не користується рахунком протягом року. Ось так написали у фінансовій установі. І представник Ощадбанку запропонував перевірити інформацію щодо комісії за номером контактного центру 0800 210 800. А перевірити баланс можна абсолютно безкоштовно через чат-бот, так, через додаток або через чат-бот. Клієнт заявив, що жоден банк не знімає гроші за вказані послуги. І, якщо чесно, я погоджуюсь, я не пам'ятаю, щоб, наприклад, інші фінустанови ось так знімали гроші. Там за перевірку рахунку 3 гривні, там за те, що не користувався 100 гривень і так далі, і так далі. Ну, якось дивно, якщо чесно.
Людина пояснила, що вона не дуже часто користується карткою, так, через маленький кредитний ліміт у 2,5 тисячі гривень, при тому, що він пенсіонер, працює. І ось він підкреслив, що деякі пенсіонери взагалі не розуміють, що таке чат-бот. І це так і є. Дуже багато людей не розуміються на ось цих, скажімо так, сучасних якимось там додатках і так далі. Тому на це теж треба зважати, але, бачите, в кожної фінустанови свої якісь правила. Тому просто знайте про це, і якщо у вас знімають гроші, і ви не розумієте за що, одразу перевіряйте, запитуйтесь, телефонуйте до контактного центру, телефонуйте до фінустанови і обов'язково дізнавайтеся, щоб ви розуміли, що відбувається.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.